Що, дом стоїш? Буду їхати додому заберу.
Hello, amigo! Зараз світло включу, щоб видніше було. Оба! Трохи видніше, да? Та хоча тут і ліхтарі нормально світять, можна виключати. Так. З вами знову Psycho4e. І новий ранок, нова барахолка. Ранок, звісно, почався не дуже, бо тільки я вийшов, знов тривога. Ну, хоч не було вибухів, не було сьогодні, але в тривогу тролейбуси не працюють. Тому прочекав я, ну, хвилин 40, мабуть, якщо не більше я чекав, поки маршрутка не приїхала, да я не добрався на барахолку. Ну, добрався да й добрався. Все саме цікаве, сподіваюсь, не розгребли. Так що будемо шукати, будемо шукати, будемо сподіватися, що знайдемо якісь скарби, да? Ви зі мною? Тоді погнали. А в яку ціну джойстики? По 200 гривень, ага. Почув. По 200 гривень для мене дороговато. Нічого на них не зароблю, на жаль. А собі для ПК, ну, в принципі, у мене для ПК є собі. А так, щоб на продажу, дороговато 200. По 50, то нормальна ціна. Ну, така ціла коробка карточок, дивіться, людини-павука. 750 гривень. 186 штук.
И цена якась не могу даже прочитать.
Аккуратнее, лезвие остро.
Да, я обережно.
Не пощекнуть пальцы.
Все, думаю, нормально будет сейчас. Спасибо, сейчас подсылаю.
А скільки коштує?
Все 200. Сейчас.
Годину вже хожу, а діла немає. Ви уявляєте? Ну як так? Це, мабуть, через те, що була тривога і я запізнився. Ну, я тільки на це грішу, бо що ж ще коли ловити, коли вже на годину я запізнився, ще й годину хожу. Ну це що? Що це означає? Що субота буде провальна. Але зізвонився я з одним продавцем, і він каже, що щас я тобі щось підсиплю. Щас щось підсиплю. Так що, пане Олександр зараз каже, тебе здивую, дуже здивую. А ну, нумо сходимо і подивимось, що ж там, чим він мене може так здивувати. Може, я зараз прийду, і це буде барахолка однієї точки. Я зараз закуплюся на повну і піду щасливий додому. Ну, подивимось, подивимось. Так, дивіться, який фончик для стрімів. <laughs> Клас. Все, бабло, барахольний магнат Маріо. Сидить, кучу бабла на приставках заробив, бачите? <laughs>
Ти собі постелив тряпку, твоє барахло можна тобі на купу кидати.
Так, ось джойстики, дивіться. Один, два. Правда, всі брудні, но то таке, то нюанси.
Вторая ревизия.
Так, і ось ще й третій. Так, всі вони заряджати треба. Дивіться, три джойстика. Так, а ще щось ігрове є?
Да, сейчас диски еще повезу.
А, і приставка, да?
Не, диск.
А. А я думав, приставка ще буде. Так, ну що, це треба, мабуть, торгуватися, да, за таке? Таке треба забирати, торгуватися. Подивимось, що ще є, подивимось. Сумочка ще якась. Забрав я джойстики, але дорого. Ох, я щось аж приунив з ціни. 2000, уявляєте? Ну, сьогодні треба було забирати.
Сань, Санька, двигайся трошки. Полтора ему пошли. Не-не-не, да я ну.
А скільки такий коштує? 100 гривень, бачите? Ось дивіться, отакий Samsung. Батарейки, звісно, трошки потекли. Ось отут. Але все одно працює. І саме класне, що пультик є, бачите? 200 гривень в такому стані з потікшими батарейками треба трохи відчистити і буде нормально. Надо взяти за 200 гривень.
На запчасти.
На запчасті.
Трошки класно.
А скільки на запчасті?
Ну, 200 гривен, наверное. Вот это ротор интересует? Ручка по ротору.
Це якийсь хороший?
Ну, там зарядка нет. Конечно, это ну, такой, как похоже дрон.
І скільки він коштує?
1500.
Ага.
Это хорошая фирма.
Зараз гляну. Дивіться, який роутер за 1500 на барахолці. D-Link.
Есть люди покупают.
Так, прийшов до Льохи.
Да, привет, ребята.
До Льохи каже, сідай за стол. О, все, за стол сіли.
Да.
Накривай, накривай,
Сейчас, да,
Гітару буде грати.
накривай.
официант, подойдите. Сейчас будет производить мангал, будем шашлыки жарить.
О, сейчас дичь, дичь.
Вот. Да, дичь пострельнем.
А, видел, какая вещь?
Дичь стрілять будемо і шашлик сьогодні будемо робити.
Вот такую дичь будем есть. Черепашку по имени Наташка.
<laughs> Все, все, клас.
Скоро панда гітару поб'є тут.
Не, это будем спевать.
Все, бачите, у Льохи тут столик, все на місці, все на місці.
Так, будем. Охота, ты придешь, а я приду к тебе, барахолочка моя, ты мне бабочки приносишь, барахолочка, приди ты мне, принеси ты мне бабла.
Все, все, накриваємо і трохи пізніше підійдемо.
Оп-опа. Да.
<laughs> Давай.
Давайте, давайте.
Зуб нахуй.
И то, ну это ж, ну, это просто, чтобы один раз, и все. А то, что ты 2 метра пройдешь еще что-то, это уже никого не колышет, понимаешь? Особенно если ты на машине проезжаешь один пост, там сделал, а потом на втором <laughs> уже сразу их запакуешь.
А скільки коштують?
По 200 гривен.
А? А, я бачив, він знайшов.
Угу.
Не надо тобі. А скільки такий плеєр коштує?
Тисячу.
Дякую. Зайду ще на дорогу точку. Може, там щось завезли. Да буду вже йти додому, бо щось нема нових людей. Нових покупочок нема. Що показати нема, ну може тут зараз щось покажу. Тут завжди щось буває цікавеньке. Зараз глянемо. О, бачите, що там цікавенько? Там аж свіч є. Аж цілий свіч.
Полюють за цим, за
Цілий Nintendo Switch. Прикольно. А скільки Switch коштує?
Там цена сзади есть.
А, 7 тисяч. 7 тисяч за Switch. А щось іще нове ігрове?
Вот это новое и все. Там петли.
Зламані петлі. Ну, за 600 було б непогано, але зламаними петлями.
Ну, это за 500, да, или сколько?
Зараз буду питати у Аміго, це нормальна ціна чи ні? Це рожевий, я так розумію, це чохол.
Она включена.
А.
А что там цена стоит?
Hello, amigo. Зараз кажуть знову, що другий раз вітаюся. Да? <laughs> З вами знову Психаче і друга частина барахольних оглядів. Я не знаю, я вже звик вітатись по два рази, як мені сказали, ти що, із Баден-Баден? Да, мабуть, із Баден-Баден. Уже цілий рік знімаю ці відео, вже звик другий раз вітатися, так що, ну, не знаю, як розпочинати другу частину. Просто розпочинати, ну, як є. Так, ну сьогоднішній день на барахолці виявився, знаєте, як можна сказати, день однієї покупки. Давайте ж подивимось, що це була за покупка. Ну, і ще, крім цього, були незначні покупочки, отакі, як, наприклад, Донгл, Kingston HyperX. Це донгл до бездротових наушників, до Stinger Wireless наушники. Stinger Wireless. Отакий донгл. За 30 гривень я зайшов. Ну, прикольно, прикольно. Навушників, правда, таких у мене немає. Десь, не знаю, може десь попадуться, то буде вже донгл. Або може вам комусь він треба. У кого є навушники, а немає донгла, то звертайтеся. Так, далі, і далі, далі, далі. Ось отакий трапився мені DualShock. Трапився DualShock 4, але бачите, немає плати. Немає плати зарядки. Тому він, можна сказати, неробочий на деталі або під відновлення. Сюди поставити цю платку і може буде робити, я не знаю. Тут його он коряво відкривали, подряпали корпус. Ну, отакенький джойстик. Ну, наче непоганий, але на деталі піде. Так, ну і далі оця одна покупка, яка за цілий день, можна сказати, одна покупка. Дякую, пане Олександру, за те, що він мені її запропонував, але дорого, але дорого. Дивіться, що там було в цьому лоті. Зараз скажу і ціну. Ось оце отакий от лот. І отак от два диска. Дивіться, три джойстика і два диска. Ще й диски такі, знаєте, якби диски були з нормальними іграми, а то оця гра взагалі, я не знаю, комусь треба чи не треба. Може, як донор коробки хіба що. У кого коробка зламалася, а так, ну, не знаю, може комусь треба. На польській мові, бачите. Так, і далі оце. Оця хоч гра класна, мені подобається. Я взагалі фанат цієї Quantic Dreams фірми. Проходив цю гру, дуже класна, але їх роздавали в бандлі, і ці ігри не дуже ціняться. Ну, в колекцію поставити, наче і непогано, але, ну, це такі знов невеликі гроші. І сама основна покупка, оце, бачите, оце все стоїло 2000 гривень. Бачите, дуже багато. Ну, дуже багато, я не знаю. За три джойстика і два диска, отаких не самих найкращих, 2000, на мій погляд, дуже багато. Просто не хотіла засмучувати, не хотів я засмучувати пана Олександра, бо, ну, там свої відносини з ним, але Є таке. Ну, ладно, то вже не буду на камеру озвучувати. І що я хотів би сказати? І ще, знаєте, який ще негативний, крім ціни, який ще негативний момент. Ось я їх уже поперевіряв. Ось оці два джойстика, бачите, повністю працюють нормально. А оцей один, ось я його відмітив уже наліпочкою, оцей не працює, бачите? Ще й виявилось, що за 2000 один джойстик не працює. Отака от покупочка, бачите, ну як є. Як є, тут уже нічого з цим не поробиш, буду, може, ремонтувати, або там у мене є підписник, який купляє у мене неробочі джойстики. Я йому навіть робочий в поганому стані, ну, не в поганому, а не перевіреному стані відправив, і він виявився робочий. Так що привіт тобі, якщо дивишся. Отакі от джойстики. Так, ну і далі. Що я забув ще вам показати з минулого разу. Минулого тижня в неділю я купив ось отакий, дивіться, телевізор. Телевізор Casio TFT Active Matrix LCD Color Television EV 510. Дивіться, в якому він стані. В такому чудовому стані, навіть ніжка є у нього, щоб отак от ставити. Бачите, вау, клас. Клас, антенка. Видвигається антена. Клас, можна ловити телебачення. Також він працює як від батарейок, так і від блока живлення 6-вольтового. Я так розумію, це сюди від Sony PSP піде. І ось отут, дивіться, на трьох батарейках. Якщо він працює, це буде дуже класно для перевірки консолі, наприклад, на пошті. І знаєте, що прикольно? Дуже класно, що я його не показав минулого разу, бо в мене не було аудіо-відео у цього кабелю. Аудіо-відео кабелю не було, а сьогодні він мені прийшов, я його замовив, тож можна його сюди увімкнути і перевірити. Бачите, тут RCA вхід, а тут у нас 3,5 джек. Тож давайте спробуємо його перевірити. Перевіряти будемо на отакій приставці Dendy Junior. До речі, вона теж продається. Продається 2500 гривень коштує. Оригінальна стіплеровська Dendy Junior на чіпах з отаким чудовим джойстиком. Джойстик оригінальний, де оцей зверху кабель виходить. Так, давайте спробуємо його під'єднати. Так, блок живлення спершу. Спершу блок живлення. І по-друге, втикаємо RCA. Так.
Так, я не знаю, які куди кабеля вставляти. Так, ну що, давайте включаємо і перевіряємо. Так, о! З'явилося, дивіться. Дивіться, є зображення. Є зображення. Так, а як звук? Ну, зображення я бачу, все працює. Кольорове зображення, дивіться. Вам видно чи не видно, я не знаю просто. Тільки немає звуку. Може, перехідник не підходить? Може, не підходить перехідник? Але грати можна. Ха-ха, клас, це можна залипнути прям. Ну, чудова покупочка. Чудово. Зараз я трошки позалипаю. Бам. Бам. <laughs> Клас. Тільки шкода, що немає звука. Я так розумію, немає звука, бо не підходив оцей перехідник. Блін, а як же ж його? А як же ж його? Ану, я може навушники. Навушники, спробую навушники підключити. Тут ще один роз'єм є з навушниками. Зараз, секунду, я навушники візьму. Є у мене отакі ось Porta Pro, теж навушники з барахолки. Зараз включимо. Включимо і перевіримо. Ні, також немає. Також немає звуку. На жаль, звуку немає. На жаль, звуку немає. Ну, нічого страшного. Головне, що працює. Головне, що працює відеосигнал. А для перевірочки непогано, непогано. Жалко, звісно, жалко, що звука немає. Може спробую Максу віддати Максу. І він щось.
Поколдує, поколдує, пошаманить з ним. Я не знаю. Привіт, Макс. Якщо ти дивишся, напиши, чи візьмешся за ремонт, чи не візьмешся. Хотілося б, щоб все ж таки це повноцінна була, повноцінний телевізор, повноцінно зі звуком, щоб можна було навіть пограти. Не тільки для перевірочки, а ще й пограти. Ну все, до нових зустрічей на барахолці, а я продовжу залипати в цю гру на цьому чудовому телевізорі. Все, пока-пока, аміго.